Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Вуличка». З вами я, її ведучий Віталій Човник. Після захоплення Галичини Польщею у 14 столітті українці стають у Львові нацією пригноблення. Українцям не давали свідчити у суді, принижували їхні права, священники могли йти у рясі через місто, але не запалювати свічку чи дзвонити у дзвоники, поки не вийдуть на вулицю Руську. Сьогодні ми продовжимо розповідь про неї. А зараз ми запитаємо людей, чи знають вони, як ця вулиця називається. І хто дасть правильну відповідь, отримує чудовий подарунок від нашого партнера «Абсолютний стандарт». Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи знаєте, як ця вулиця називається?
Наша мені ваша вулиця?
Угу. А чому вона має таку назву?
Не знаю, направду. Направду не знаю.
Магазинчик є "Юний технік". А як же воно називається, не пригадую.
Руська.
А чому вона носить таку назву?
Тому що тут колись жили русини.
Може, знаєте, як колись ця вулиця називалася?
Ні, здається, вона завжди так називалась.
Колись називалася Соляники.
Можливо.
Я хочу вас привітати. У нас сьогодні програма «Вуличка», і ви трошки знаєте, трошки не все, але ми від нашої програми даруємо вам такий чудовий подарунок прекрасної виконавці Ірини Федишин. Диск, музика українська, будете слухати.
Дякую. Дякую.
Руська. А чому вона носить таку назву?
Не знаю.
Тому що тут з 16-17 століття жили русини, які були вимушені жити тут, вони були під тиском євреїв, поляки, здається, скупчені тут, на цій вулиці, і так, що це носить назву Руська.
Я хочу вас привітати від програми «Вуличка», від нашого партнера «Абсолютний стандарт». Ви отримаєте цей чудовий подарунок.
Дякую. Приємно.
Дуже раді, що ви знаєте історію. Львів заселяли різні нації, які мали свої квартали. Тут жили поляки, німці, їм дісталася найкраща частка – площа ринок. А українці були відтіснені між євреями та вірменами та мешкали на вулиці Руській. Вулиця Руська тоді займала простір сучасної Підвальної, Староєврейської, Ставропігійських вулиць. Лише тут українці могли придбати житло, оскільки на інших вулицях за законом польського короля володіти будинками їм було не дозволено. Будівлі носили назву своїх власників через відсутність нумерації. Під теперішнім номером 6 була кам'яниця Теодоровича, під номером 8 – кам'яниця Филиповичів. На цьому місці був стовп ганьби для пекарів. Їх приковували на добу за неякісно випечений хліб. На них можна було плювати та давати добрих стусанів. Неймовірно, але саме це підвищувало якість випікання хліба у Львові.
На цьому будинку зображена риба як символ торгівлі. Її самотужки вирощували у ставках та експортували до Європи. Свіжа, солена, сушена, вона стала маркою Львова. Іноземні купці казали, що львівських коропів цінують навіть у Відні та дуже полюбляють їсти римляни. Будинок номер 4 споруджений у 16 сторіччі. Згодом перейшов у власність вірменського роду Вартановичів. Дотепер у кам'яниці збереглися готичні хрестові склепіння, напис на старовірменській мові, а в подвір'ї оригінальна голова лева з виноградним гроном у пащі. Будівля номер 12 збудована у 17 столітті у стилі бароко. У 18 столітті тут мешкав відомий архітектор Полейковський. А зараз під номером 12 знаходиться арт-галерея «Хаос». Це справжня духовно-мистецька скарбниця Львова. Саме ця галерея знайомить нас із творчістю живописців, графіків, скульпторів, майстрів ювелірної справи. На цій вулиці у Львові була збудована перша в Україні церква – храм Успіння Пресвятої Богородиці. 600 років тому літописець згадує про церкву з каменю і цегли, яку пошкодила найстаріша львівська пожежа у 1527 році. Українська громада не мала достатньо коштів для реставрації святині. Згодом відгукнувся молдавський правитель Олександр Лопушанин, який відбудував нову церкву та оздобив прикрасами і дзвонами. На жаль, церква знову була знищена вогнем. Таким чином, львівські українці мали постійний клопіт з відбудовою своєї церкви. 450 років тому тут мешкав бездітний старець Давид. Він мав великий маєток та хотів залишити після себе добрі справи у Львові. Вклавши усі свої гроші, Русинин узявся за мурування першої вежі біля Успенської церкви. Архітектором був Петро Красовський. Будівництво тривало 2 роки. Вежа досягла чималої висоти, але через помилку архітектора раптово завалилася. Майстра засудили і покарали. А Русин від цього нещастя захворів і помер. Відому вежу Корняк та найвищу в Україні звели у 16 столітті. Вона виконувала три функції – дзвіницю, оборонної вежі та спостережного пункту при пожежах. На цій вежі знаходився дзвін Кирило діаметром 2 метри. Своїми розмірами перевищував усі дзвони польської держави, що не дуже подобалось полякам. Обурення викликав звук дзвона, який нібито заважав їм слухати проповідь у костелі. Але попри всі ці перепони, він залишився головним у місті. У цьому будинку колись мешкали ченці Успенського братства. Зараз тут магазин «Русинка». І напевне тому, що вулиця називається Руська. Давайте зайдемо, подивимося, що тут є зараз. Відчинивши двері Русинки, ми потрапляємо у заворожуючу атмосферу витонченого аромату. Щоб придбати справжні французькі парфуми, не потрібно їхати у Францію чи країни Європи, а варто завітати сюди. Шанель, Дольче Габбана, Версачі. Тут є все. Широкий вибір косметики та парфумів.
Вибрати парфуми – це справжнє мистецтво. Щоб легше було підібрати для себе аромат, в Русинці пропонують парфуми на розлив. Тут для жінок справжній рай. Колекція брендових ароматів, косметика по догляду за шкірою, торгової марки «Нівея», що відрізняється якістю при доступному рівні цін. Модна декоративна косметика. Для лиця косметика ось тут крута. Зламався ніготь – не біда. У Росинку всі гайда. А також ексклюзивна біжутерія ручної роботи, яка доповнить ваш образ. Чоловіки, усі сюди, адже наші жінки заслуговують на приємні подарунки. Так, насправді, таємниця ароматів невимовно прекрасна, особливо для того, хто відкриває її для себе знов і знов. Наше місто є загадкою, розгадування якої залишиться не тільки для нас, але й для нащадків. Це була програма «Вуличка». Разом із генеральним партнером ювелірної лінії «Соломія» ми мандрували сьогодні прекрасною вулицею Руською. Побачимось наступного разу на вашій вулиці. Соломія. Діаманти, золото, вічність. Абсолютний стандарт. Справжня впевненість у якості.